Ну, тим часом без Артема Гордієнка команда, яка грає на цьому стадіоні, на цій арені, Луганська «Зоря», яка тимчасово, знаєте, вибрала для себе місце домашньої арени якраз Запоріжжя. Наскільки це буде довго, невідомо. І, можливо, ця команда стане улюбленою тепер у Запоріжжі. Будемо сподіватися, що на якийсь певний період часу так воно і буде. Ця команда грала поєдинок 1/4 фіналу Кубка України. Перший поєдинок у Луцьку. Ці поєдинки, перші поєдинки відбулися ще перед стартом весняної частини чемпіонату. Про них поговоримо після цього матеріалу. А наш кореспондент Віталій Звєров поїхав до Луцька для того, щоб зрозуміти, а що буде з іншою командою, з Луцькою Волинню. Тому що там теж дуже і дуже великі проблеми.
Який він справжній капітан? Сергій Кравченко перший виходить перевіряти стан газону «Авангарда». Та це дрібниці в порівнянні із зимовим досягненням футболіста. Капітан Волині сам знайшов можливість організувати команді екзотичні збори.
Друг в Азербайджане вышел на меня с просьбой найти команды с Украины, желательно «Шахтер» и «Динамо», Ю-21. Ну, так как я сказал, что у них все сборы, все расписано, предложил свой родной Днепр, Ю-21, то, что они на сборы не поехали. И потом попросил, чтобы нас пригласили в Волынь.
Всю зиму вболівальники оцінювали підготовку волинян за світлинами в інтернеті. Враження від подорожі розходяться. З одного боку, пізнали нову, невідому країну.
Очень жарко, очень грязно, запахи очень ужасные такие, что-то не очень <laughs> один день не впечатлило, если честно.
Я не сильно люблю кокосы, а вот ананасы там в Индии наелись, наверное, на 5 лет вперед. И на завтрак, и на обед, на ужин ели ананасы, и там действительно очень вкусные ананасы. Спелые, вкусные, сладкие, не как у нас. У нас, наверное, таких не найдешь.
З іншого – жодних умов для правильної підготовки.
Не було де зарядку зробити, не було де тренуватись добре. Але в цілому воно зіграло, тому що закалили характер, бо справа бути там, добиратись туди обратно нелегко. Футболісти трошки пережили такі труднощі.
Якщо новини про Волинь приходили з неблизького сходу, то в Зорі несподівані трансфери прийшли з неблизького заходу. Захисника Рафаеля Форстера та нападника Пауліньо легко впізнати за бразильськими фінтами.
Ви вже забули, коли купляли футболістів. Забудьте, Шахтар не купляє, Динамо не купляє, ви нам говорите, ми купуємо. Ми беремо свободних агентів. Є різниця між купівлею і свободними агентами. Так що ви не спутайте, Боже справедливий. Дайте час, це не може бути такого. Через скільки часу заграв Тейшейра і Коста?
Бразильці розпочали матч в запасі. На полі фінтити намагався Ліпартія. Виходило не дуже. Волинь атакувала нечасто, зате небезпечно. Козьбан сильно і невлучно.
Богданов сильно і влучно. Такі удари на індійському піску не відпрацьовував. Та й радий, бо повернувся нарешті на рідну позицію. Бо ж восени частенько виходив крайнім захисником.
Я давно до этого, до Волыни не играл в Украине, то есть как бы люди подзабыли меня, ну, я так думаю. И сейчас я вернулся и как бы хочу доказать свою состоятельность, что я могу прогрессировать еще. Не играл же центрального полузащитника, <laughs> играл крайнего, то есть как бы, ну, получилось, то есть буду стараться еще бить.
В «Зорі» теж було кому нагадати про себе. Тотовицький стабільного місця в основі поки немає. Цього разу Юрій Вернидуб у нього повірив, а Тотовицький віддячив. Петряк виконав закидання на Ліпартію, Джаба, не дивлячись, віддав передачу назад. Тотовицький партнера зрозумів і забив уперше з травня минулого року 1-1. Такий гольовий темп тримати важко. У Богданова збився приціл, а його красиву розрізну передачу занадто простим ударом зіпсував Мемешев. Камер на стадіоні було небагато, але вони уважно стежили за Петряком. Незадовго до гри у офіційній заявці УПЛ біля прізвища Петряк з'явилося слово «оренда». Значить, у міжсезоння хтось його купив і здав «Зорі» в оренду.
Коли воно щось станеться, тоді будемо говорити. Ви вже людину дістали цю інформацію, то «Динамо», то що. Дайте хлопцю грати і довести цей сезон до кінця. А потім будемо розмовляти. Я, допустим, нічого не знаю. Тому не можу на це відповісти. Він у нашій команді, він грає за нас.
З усіх щілин лізе інформація, що Петряка купив «Шахтар». Навіть сума фігурує – 2 мільйони доларів. Але офіційно це не озвучено. Пару Петряк-Тотовицький по перерві змінили Караваєв і Пауліньо. Бразилець є бразилець. Правда, поки що лише для публіки. Хто реально міг принести «Зорі» успіх, так це Будківський. Довго вибирав правильну ногу. Кравченко бив штрафний так, що воротар Шевченко на секунду повірив у гол. Всі повірили.
Если честно, да, но перекрутил. Уже, если честно, смотрю, летит в ворота и перекрутил.
Після матчу усі погодилися. Результат першого чвертьфіналу справедливий. І найбільше говорили не про гру, а про біди Волині. З наступного сезону клуб, швидше за все, зникне. І на його місці з'явиться інше утворення. Кажуть, це буде футбольний клуб «Торпедо Луцьк».
Питання саме головне – зберегти професіональний статус. Ми, я думаю, моє бачення як тренера, якщо потрібно знати думку, ми готові працювати в другій лізі, потім в першу перейти, в вищу, хай цей путь пройде, але він нехай організує нас в новому ракурсі розвитку українського футболу.
Попри усі негаразди і купу знятих у чемпіонаті очок, Волинь готова битися усю весняну частину сезону. Прикро, якщо перші екзотичні зимові збори клубу стануть останніми.
Ну, бачите, у Луцьку така сама ситуація. Тобто, в принципі, зараз команда грає без особливих завдань. Команда, яка ми сподівалися, що вона може там поборотися за зону Єврокубків. Ми розуміємо, що проблеми достатньо серйозні, тому що знімають очки, борги великі, команда ліквідовується, тобто клуб ліквідовується. Що буде з командою, незрозуміло. Команда повинна почати відразу з професійного статусу. Знову ж таки, тут є проблеми. Навіть якщо назвати торпедо, вона повинна все рівно пройти лігу
Сначала аматоры
Мы хотим сохранить статус и хотим не платить деньги.
аматорів.
Но это как бы не очень правильно, да?
не вписывают.
Ну, мені просто цікаво, як з даної ситуації буде виходити Федерація футболу України.
Выйдут.
Професіональна футбольна ліга.
Выйдут и.
Ні, там може вийдуть, але це грубе порушення. Це УЄФА повинно так само на це все подивитися. Ви дивіться, ви просто зрозумієте, що ліцензії видає Федерація футболу України, але вона видає з дозволу УЄФА. УЄФА, якщо побачить, що така історія, то вона може просто забрати можливості Федерації футболу України видавати ліцензії, буде видавати напряму. Тобто там є великі проблеми, не так все просто, як нам здається. От зараз просто всі так певно говорять про те, що ми хочемо заявитися в другу лігу, ми хочемо прийматися, грати в другу лігу. Це професійний статус, це, ну, тут є проблеми.
Ну да, где спортивные принципы вообще все. И люди, которые имеют задолженности, да, они ж хотят получить свои деньги.
А що от про Волинь можна сказати? От, ну, взагалі, от, ну, як грати футболістам? Ну, вони ж розуміють, що якщо вже про це говорив Кварцяний, то ми ж розуміємо, що це вже
Самое обидно то, что Кварцяный создал очень хорошую команду. Команду, которая могла замахнуться на зону Еврокубков. И прежде всего по игре. И вот то, что сейчас происходит в команде, вот даже по сегодняшней игре с «Металлистом», уже видно настрой футболистов. Это уже первые, как говорится, первый звоночек того, что футболисты уже, нельзя сказать, что они не отрабатывают, но они вот сегодня, например, они играли без огонька в глазах. Потому что они прекрасно понимают, что им осталось, ну, 2-2,5 месяца, и они уже не думают дальше. Они не думают вот сегодня как будет, они уже думают, как дальше, как им жить и как им быть дальше.
Ну, тут только одно остается, кто готов бороться только за то, чтобы продолжать карьеру, чтобы только заметить, какие-то показать, ну, результаты, забить, отдать. Ну, каждый, как получается, думает действительно уже.
б'ється за себе.
Ну, да, в принципе так, да.
Да, а за команду уже, ну, тяжело рассчитывать на то, что
За клуб, за місто, за тренера.
Да, так получается.